Отже, Ен Ес Ка ще три чарівні літери. Найменше спільне кратне. Давайте пригадаємо, що таке кратне. Кратне – це число, яке ділиться без остачі на дане. Ну, наприклад, кратні число шість – це саме число, це найменше число, яке ділиться на шість, дванадцять, вісімнадцять і так далі, і їх нескінченна множина. Кратні число чотири, відповідно чотири, вісім і так далі, їх безліч, звичайно, таких чисел. Спільні кратні – це, наприклад, дванадцять, двадцять чотири бачимо, тридцять шість, і насправді їх теж безліч. Найменшим серед них кратним є число дванадцять. Тобто Ен Ес Ка найменше спільне кратне чисел шість і чотири є число дванадцять. Найменше спільне кратне чисел одинадцять і дев'ятнадцять, а ми знаємо, що це прості числа, є добуток цих чисел одинадцять і дев'ятнадцять. Достатньо перемножити їх і отримати відповідно це число і є найменшим спільним кратним. Найменшим спільним кратним чисел двадцять один і двадцять п'ять також є їх добуток, адже це числа взаємно прості. Взаємно прості, нагадаю, числа, в яких немає спільних дільників, крім одинички. Вони окремо не є простими числами, але є взаємно простими. Тому, оскільки в них спільних дільників немає, їх спільне кратне є добуток цих чисел. Ну і відповідно це п'ятсот двадцять п'ять. Як же знайти найменше спільне кратне чисел, для яких важко знайти кратні, а тим більш спільні, якщо їх виписувати окремо? Для цього треба їх знову ж таки, як і для знаходження найбільшого спільного дільника, розкласти на множники, що ми і робили на минулому уроці. Ми знаходили ен ес де для чисел дев'яносто шість і двісті десять. Тепер знайдемо найменше спільне кратне. Для цього розкладання у нас вже є.
Треба знайти також спільні однакові множнички при розкладанні. Підкреслили, побачили, трійка ще серед них є. Але для того, щоб знайти спільне кратне найменше, треба тепер взяти будь-яке з цих чисел. Я рекомендую взяти більше з них і домножити на ті множники, яких немає в розкладанні першого числа, тобто ті, що ми не підкреслили. І це чотири двієчки в нашому випадку. І їх перемно... на них треба домножити на два, на два, на два і ще раз на два, тобто загалом помножити на шістнадцять. Тобто, що таке шістнадцять? Це наші непідкреслені двієчки. два помножити на два, помножити на два і помножити на два. І в результаті ми отримуємо число три тисячі триста шістдесят. Це і є найменше спільне кратне цих двох чисел. Найменше спільне кратне чисел двісті десять і двісті п'ятдесят п'ять. Аналогічно, у нас вже є розкладання з минулого уроку цих чисел на прості множники. Знову знаходимо, які з них спільні однакові. Підкреслили їх. І п'ять є тут і тут. Знову ж таки, можемо взяти більше з цих чисел, двісті п'ятдесят п'ять, і домножити на ті числа, які не підкреслили, у іншої, у іншого числа двісті десять. двісті п'ятдесят п'ять ми все число взяли, а не вистачає множників два і сім. Тобто фактично двісті п'ятдесят п'ять треба помножити на чотирнадцять. Отримаємо три тисячі п'ятсот сімдесят. Це є найменше спільне кратне цих двох чисел. Яким же чином знайти найменше спільне кратне для трьох чисел? Аналогічно ми маємо розкласти на множники кожне з цих чисел. Ви можете поставити на паузу, записати розкладання цих чисел і підкреслити тепер ті прості множники, які увійшли в кожне з цих трьох розкладань, як і для ен ес де. Тобто двієчка раз єсть, двієчка два єсть у всіх трьох, двієчка третя єсть у всіх трьох, множник п'ять також входить у всі три розкладання. І тепер візьмемо також найбільше з цих чисел і домножимо на ті множники, які ми не підкреслили, які залишились без пари, тобто без, не є спільним для всіх розкладань. Але якщо це число, наприклад, трійка, опинилось і в розкладанні другого і першого числа, то ми її будемо записувати один раз. Ну і, відповідно, число два також на нього треба домножити. Ще раз, якщо ми шукаємо ен ес ка для трьох чисел, ми можемо взяти одне з них, краще найбільше, і домножити на ті множники, які ми не підкреслили, тобто які не є спільними для усіх трьох. Не підкреслено було три для першого, три і два в другому розкладанні, але оскільки трій-, оскільки трійка входить і в перше, і в друге число, ми її записали тільки один раз. Ну і, відповідно, число два. Тобто триста двадцять нам треба домножити на шість, це буде тисяча дев'ятсот двадцять. Домашнє завдання. Знайдіть і найбільший спільний дільник, і найменше спільне кратне для чисел, які предоставлені. Ви можете ще раз передивитись відео ен ес де, попередній урок, ен ес ка знаходження цей урок і зробити домашнє завдання. Бажаю вам успіху, у вас обов'язково все вийде.